Гроші до зарплати швидко та без застав. Позичаємо кошти. Саме такі об'яви можна побачити на вулицях більшості населених пунктів України. У дві тисячі сімнадцятому році наші співвітчизники таким чином взяли у борг двадцять один мільярд гривень. І якщо на початковій стадії такі пропозиції дійсно приваблюють, то вже після оформлення кредиту люди дізнаються про приховані умови, які перетворюють їхнє життя на різновид в'язниці. Тож, що стоїть за красномовними пропозиціями і у які пастки можна потрапити, оформивши так званий мікрокредит?
Гроші на будь-які потреби – відпочинок, ремонт, лікування, розвиток бізнесу, кошти до зарплати швидко і одразу. Так, якщо банки часто вимагають паперові докази вашої платоспроможності, у приватних установах, що пропонують послуги мікрокредитування, процедура оформлення звабливо проста.
Особа повинна лише пред'явити паспорт, ідентифікаційний код, який тут же ж в самій установі ксерокопіюють, надати мобільний телефон і, можливо, надати контактну особу, яка може підтвердити, що саме ця особа звертається за кредитом. В зв'язку з цим, оскільки спрощений перелік документів, установи, які займаються мікрокредитуванням, ризикують не повернути свої кошти. Кредити можуть бути різного роду, від тисячі гривень до тридцяти тисяч гривень, які особа може оформити за декілька десятків хвилин. І зрозуміло, що установа, яка віддає ці гроші, вона повинна перестрахуватися. У зв'язку з цим зрозуміло, що особи, які зазначені як контактними особами, можуть страждати від надокучливих телефонних дзвінків від самої установи.
Фахівець міського центру з надання безкоштовної правової допомоги пояснює, підводне каміння випливає після оформлення кредиту. Вас можуть чекати безкінечні дзвінки із повідомленням про терміни виплат або нарахування відсотків, чи у випадку їх несплати навіть емоційні погрози, психологічний тиск, шантажування. Юрист радить не реагувати на агресію колекторів і вирішувати проблеми з виплатами через суд.
Краще оформляти кошти у встановлених фінансових установах, в банках, а не довіряти надокучливій рекламі, якої зараз останнім часом дуже багато. Крім того, тут варто зауважити, що якщо людина оформляє кредит в банкові, тут більше гарантій, більше можливостей ознайомитися з самим договором.
Чому? Тому що, наприклад, ми можемо в деяких установах більшість таких договорів розміщується у світовій мережі, на сайті цієї установи.
Якщо ж ви наважились на мікрокредит, обов'язково уважно та ретельно прочитайте умови договору, прорахуйте, чи зможете сплатити часто занадто високі відсотки. Уникайте так званого онлайн-кредитування через інтернет. Немає гарантій, що вашими персональними даними не скористаються у шахрайських цілях.
Кредит взагалі як суть, це і не погано, і не добре. Все залежить від того, для чого ви його берете. Якщо ми кажемо за кредит для того, щоб купити, ну, не знаю, наприклад, там ще один телефон, ну, моє, ну, моя особиста думка, це погана ідея. Якщо я просто буду, ну, телефонувати. Якщо я беру, наприклад, кредит на той же самий телефон, який почне завтра заробляти гроші, ну, це вже інша справа, і тоді можна там розглядати кредит.
Колись він торгував морозивом. Зараз підприємець працює у сфері металургії, медіа, готельного бізнесу. Радить, кредит має становити не більше тридцяти відсотків від загального обороту фінансів, а також бути внеском у розвиток справи та гарантом примноження майбутнього прибутку. Як ставиться церква до кредитів? Чи є борги гріхом? Пастор Петро Свиденко говорить, однозначної відповіді немає, проте потрібна обачність і мудрість.
Приходить мама двох братів і просить у Христа, каже: я хочу, щоб вони сіли справа і зліва. Але мама не знала, що просила. Тобто, з людської точки зору, вона просила доброго. Але в кінцевому рахунку вона не знала, що це означало. Тобто, ми як християни, ми розуміємо, що є два моменти важливих в питаннях кредитування. Мені це потрібно, і чи потрібно це сьогодні, якраз тоді, коли я вважаю це за потрібно. Тобто часом Бог нам готовий дати, але в якийсь інший термін, але нам потрібно бути готовими до цього. Це питання нашої віри, питання наших відносин з Богом.
Лариса Шило, Віталій Пащенко, Полтава, Вісті надії.